Молодесенька, тут вона сіла, до землі присала, личко не вмивала, бо води не мала. До Дунаю бери ту, що з краю.
Ці гаївки ми влаштували, щоб прославити Господа, показати, які ми раді. Ну, ми танцюємо тут гаївки, всі, деякі люди повдягали народні костюми, всім подобається дуже. Ось так.
Кого для пана старости усі коні попускали, а одного попіймали. Чекали, що пісня, жучка грали, грай, жучку.
Традиційно на цій площі проводить ці великодні забави, які підсилюють цей дух Воскресіння, який побутує через молитву, через святі тайни, Євхаристію, свячення пасок. Гаївки – це вияв справді великої радості і тріумфу про Воскресіння Христове, яке нуртує, яке живе у душі кожної віруючої людини.